Якщо ми візьмемо, до прикладу, Київ, останній обстріл відповідних об'єктів, які генерують якраз тепло, що обстрілював ворог? На що вони цілилися? Вони цілилися на трансформатори. І вони пошкодили якраз трансформатори, які, на жаль, не були захищені настільки добре і наскільки захищені подібні підстанції Укренерго, та, оператора передачі електроенергії, де вже відразу після двадцять другого — двадцять третього року була здійснена ціла програма по захисту таких об'єктів від а, обстрілів з боку ворога, особливо захист від шахедів. Да? І, і ми бачимо, що такий захист працює. Тому, коли йде мова про теплопостачання, ну, не будуть росіяни бити по машинним залам або по іншим якимось великим агрегатним установкам на теплоелектроцентралі. Вони будуть бити, перш за все, якраз по трансформаторним станціям, по підстанціям, які забезпечують фактично видачу електроенергії і роботу всієї теплоелектроцентралі, всього цього об'єкту. Тому е, різниці як такої нема. Коли ми говоримо про безпосередньо мережу, яка забезпечує газопостачання від нашої газотранспортної системи до е, системи, яка дозволяє постачати газ уже безпосередньо в міста, містечка, селища, наші е, будівлі і так далі, то таких об'єктів, як я вже сказала, їх тисячі, і захистити їх навіть фізично буде дуже складно. Чи складно їх відремонтувати? Все залежить від ступеня, від рівня нанесеної шкоди, раз. Чи можна знайти таке обладнання набагато легше, аніж в випадку з трансформаторами.